В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році посеред холодного океану з'явився новенький немовлятко серед островів – Сюрцей. Виліз прямо з глибини моря. Вчені дивилися і не вірили, бо так не буває, геологія ж нам малювала мільйони років, і тут раз – і вже готовий острів. Підручники з еволюції виявилися трошки зайвими. Адже все виглядало як за Біблією. Спершу вода кипить, потім вулкан, потім земля, а там, гляди, і життя з'являється. На очах. Тільки от вчені замість того, щоб визнати очевидне, почали чекати на шоу. Ну, може, зараз рибки вилізуть, стануть мавпами, і нарешті ми побачимо еволюцію в прямому ефірі. Але еволюційне кіно чомусь не стартувало. Навпаки, остров раптом почав зменшуватися на цілих сорок відсотків. Звучить, правда, як сумний урок для людства. Не цінуєш Божий дар, дивись, як він тане в тебе на очах. Так само і з церквою. Є, росте, життя дає, а люди ходять, дивляться і кажуть, а доведіть нам іще раз, а раптом це не Бог. Тільки ось проблема, не Бог має доводити, що він є, а ми маємо визнати його. Бо врешті-решт, як сказано в Писанні, все пройде, зникне, розсиплеться, залишиться лише одне – Господь вічний. І якщо навіть вулкан за кілька місяців може створити острів, то тим більше Бог за шість днів міг створити весь світ. Іронія тільки в тому, що це очевидно, але не для тих, хто вперто дивиться в пісок, замість того, щоб підняти очі в небо.